Всім привіт! З вами Ендер Кайзер, і сьогодні я буду грати бед варс. <clears throat> Так, і зараз має відкритися у нас карта Фрост. Так. Вибачте, що я вже так дуже довго не знімав відео. У мене просто проблемка була одна. Ну, я вже рішив ту проблемку. У мене вже десь не виходили відео десь тиждень, може більше тижня. Ну, десь так тиждень. Я, напевне, перемотаю відео. Ну, бо ще не відкриваються карти. Ще треба трохи чекати. Так, ну, я напевне почекаю. Так, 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 так. Це, напевне, недовго чекати. Так, в мене це відео буде тривати 13 хвилин. Ну, більше. Ой, вибачте. Це просто в мене. То я нечайно цикнув. І. Ну і. Ой. Ну, давайте чекаємо. Я напевне. Так, і в нас ще осталось 10 секунд до карти Фрост. Так. <clears throat> Давайте зразу вже підемо когось ламати. Я тут надіюсь, читерів нема. Читерів. <gasps> Літучка! Що звідси? Що звідси? Що звідси? То літучка, ну. Так не. Так. Ну так не чесно. Вообще. Не чесно, то літучка. Тільки сказав, читери, тут вже появився літучка.
Ой, то його ударив. Не знаю, ну то якийсь невидимий. Що? Жовтий зламав А. Так, давайте будемо чекати. Тучка. Нічого, я надіюсь, ми виграємо. Ну і без літучки. Чого вообще? Чого вообще здурів? Чого вообще здурів? Куда полетів? Куда полетів? Алло? У нього дерев'яний меч. Що за? Що за? Літучка. Стройся, стройся, давай, давай. Літучка. Та літучка. Давай, я надеюсь, ты забыл его. Давай, стройся, молодец. Давай, давай, давай. Забий літучку. Дуже надіюсь, що ти забиш літучку. Давай, супер. Давай, забий літучку. Я поки що собі <clears throat> куплю броньку. Ну, давайте, напевне, грудак. Зараз чекайте, мене просто чуть-чуть глючить. Вообще залагало. Я надіюсь, мене не забили. Ні. Давай, кажи, що ти зламав його. Чого ти його не зламав? Ах ти ж. А, я вже купив желізний. Ну. Ту. Ту. Ну. Так, так нечесно. Давайте ще одну ігру. Так, і ось. Я зайшов на карту, це карта Тіпіс. Вибачте, мене просто дуже телефон лагає. Я не можу нормально грати. Просто у мене розбитий екран. Тому я не знімав відео. Це буде моє перше відео з розбитим екраном. Ну, так. Перше відео. Але нічого. Я обов'язково його поміняю. Через так десь. Ну, я вам скажу, коли я вже поміняю. Так, давайте купимо блок. На кірку блок.
От. Що я хотів. Так. Ну, я обов'язково поміняю. Він в мене взагалі розбитий. Ну, повністю розбитий. Ну, просто я, подивіться, коли я так от, наприклад, ну, бачите, так от, я махаю, і воно мені так от, бачите, лагає. Дивіться, наприклад, я зараз переверну, бачите, я не зможу ходити. Бачите, я цикаю на ходіння, воно мені не ходить. Бачите, тільки щось там чуть-чуть. Бачите, так. І тому я зараз перевертаю, і так я можу ходити. Так, давайте надягаємо нашу броню. І беремо наші блоки. І давайте ще раз. Не ще раз. А. Ну, давай. Пляйся. О, і давайте. Не лук. Бек. Давайте. Ось це і ось це. Ну так, все. В принципі. Давайте беремо. Ну, палку можна взяти і меч. Все. Так, ми, в принципі, готові. І давайте ж. Ей, не глюч. Ого, скільки желіза нападало. Так, багато. То, до речі, у нас є пацан. У нас нема пацана. Ой-ой-ой. Як нема пацана, значить, треба закривати ліжко. Я думав, що хтось мені поможе закрити ліжко. Ніхто не допоміг. Чого так всі виходять прям? Я надіюсь, на мене зразу не нападуть. Ну, не нападуть. Так, давайте ось тут. Все, могилка достроєна. Є, у нас пацан вернувся. Ура! Свобода! Все, ну хоч я застроїв ліжко, хоч трошки. Ну, хоч трошки. Пацанчик, ти в курсі, що я не вийду? Ти в курсі? Я не можу вийти. Ну добре, хоч тим вот закриємо. <clears throat> Так, стеклом. Що це таке? Мене глючить постійно. Тож, ну бачите, я ніяк не можу зосередитись. І в мене постійно глючить. Розумієте, так прям глючить. Прям дуже глючить.
Все. Ну добре. О, можна собі купити алмазний грудак. Чому би ні? Ну давайте купимо алмазний собі грудак. Будемо крутими. Прям крутими такими. Прям крутими. Во. Во. То я розумію. Що впав, ну пацан. Ти впав? Супер. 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 Молодець. Так. Супер. <clears throat> Давайте я буду строїтись. Ну, давай строїтись. Чекайте, я ніяк не можу зосередитись. Так, так. Я хоч, на жаль, не можу ніяк грати, але я постараюсь зняти ось це відео нормально. Як? Напевно, ще 3 хвилини. Вже 10. Ну, я не можу представити, як тут швидко летить час. Як швидко. Давайте ось так. <clears throat> Щось я чуть-чуть захрип. Я надіюсь, мене ніхто не підб'є. Ні. І ще даже ніхто не достроївся до центру. Хоча я помало строюсь, але хоч як. Вже 14 хвилин. Ну, якраз хватило. Впав, я чуть не впав. Треба осторожно, у мене алмазний грудак. Найсамий топовіший. Топ прям який. Я не піду в центр? Ні. Зараз когось б'ю. Нічого собі в них форти. Нічого собі. Чом би й нам такі не построїти? Оглядний майданчик. Чом би ні? Тут зараз накупляю блоків і. Ну і ми будемо строїти таку фортецю. Ну, в принципі, мені треба більше блоків, я їх зламаю. Ну, більше блоків, і я зламаю синіх, чи то хто був? Напевне, сині були. <clears throat> Давайте так. Та молодець. Строй якось. Ти був молодець. Ну, я тебе похвалю, та, ти просто супер. О, прям який. Просто. А як ми перейдемо, пацан? Ти в курсі? Ти не зламаєш паутину. Ти в курсі? Пацан. Ну, можна і так. Але то буде дуже довго. Ти уявляєш, як то довго? Пацан. Я ліпше собі куплю кирку дерев'яну. Він якийсь, ну, нормально застроїв, але <clears throat> що ж робити? Ну, напевно, до 14 хвилин буду знімати. Тож якась мала ігра вийшла. Як ти купляєш? Ну, нормально. Але пацан нормальний, але з нього щось нічого не вийде. Строитель, ти вообще пуп. Так, ну хтось строїться до центру чи ні? Та, то синя база, я вгадав. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, просто беру. О, строїться! Супер! Стройся, молодець. Я тебе прикрию. Я жартую. О, вже боюсь впасти. У мене нагрудник топовий, прям топовий. Та, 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 та. Це просто лаги. Просто не дивіться, що в мене броня. Просто лаги. Подивіться. Чекайте. Мені треба перевернути, бо я інше не зможу. Бачите? Ну, все одно в мене пропане. А потім ось так і все. Ну так, хоча і не дуже така ігра получилась. Але хоч поіграли нормально. Купили топовий нагрудник. Прям супер. Ну, напевне, буду прощатися. Ну що ж, а на сьогодні це все.